Зараз на процентів тридцять е, пенсію піднялася.
Угу.
Благодаря вашій, вашій мережі.
Вікторе Дмитровичу, мене звати Олена, я представниця юридичної компанії «Мережа права». А давайте з вами більше познайомимось, з якої ви структури, яке у вас звання та вислуга?
Військовослужбовець вже двадцять два роки на пенсії.
Угу.
От, е, ну, яка структура? Авіація майже двадцять років, як я тільки почав це оформляти пенсію. Да?
Яка у вас пенсія була до суду, як вона змінилась після перерахунку, щоб ми розуміли цю різницю?
Ну, зараз на процентів тридцять е, пенсію піднялася.
Угу.
Благодаря вашій, вашій мережі.
І я хочу дещо пояснити ось тим, хто нас дивиться, що ось у Віктора Дмитровича по довідці було до перерахунку лише перших три показники: посадовий оклад, оклад за військове звання та відсоткова надбавка за вислугу років. І все, тільки три показника. А тільки після суду йому додали ще надбавки, дві надбавки і премію. І аж після цього пенсія нарешті набула свого законного розміру і, як пан Віктор каже, збільшилась на тридцять відсотків. Тобто пенсія в довідці про грошове забезпечення не були враховані всі ці показники, а тільки після суду їх включили в розрахунок пенсії. Ось так це відбувається. Як ви на, налаштувались на співпрацю з нами, адже я знаю, що ви з міста Хмельницький, так? Чи з Хмельницької області, з міста самого.
Так, так, так. Так, так, так.
І ви з нами працювали дистанційно. Як все-таки ви наважились на таку співпрацю?
Ну, я вже давно треба було це все, все це просто робити. Ну, просто часу, то я ще то тільки знав, потім пізніше вже, вже деякі люди вже давно зробили, а я тільки відтягував, відтягував і рішив на оце діло.
Да, ви кажете, що ось самі довгий час не наважувались судитись, а вже ваші колеги е, відсудились, і ви таким послідували прикладу.
Так.
Це ваші е, знайомі теж з Хмельницького, я так розумію, і вони з нами теж.
Так, так. Є, є, да, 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 є, є, теж, теж наші є, з нашого города є теж такі, які теж.
І вони з нами теж працювали, так?
Да, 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 да. Я вже через них так і до вас попав.
Тобто вони вам порекомендували, і тому ви вирішили.
Так, да, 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 да.
А скажіть, скільки часу ваш судовий процес зайняв, ну, від того, як ви до нас звернулися, як отримали вже фактично перераховану?
Ну, біля, біля року, біля року, трошки менше, да, десять місяців, десять, десять, да, так, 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 десять, десять місяців пройшло.
І ось ви в цьому місяці буквально отримали цю пенсію, правильно, у листопаді?
Ні, я вже получаю місяців три, місяців три, а може більше, да, я так точно.
Ага.
Ну, десь з літа вже.
Але, але все одно, з літа, з літа, але все одно це вже відбулось у е, військовий час, е, вам П Ф У перерахувало талони.
Да. Да, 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 да.
Чи були у вас переживання, що, можливо, через такий важкий стан в країні, чи виплатять, чи не виплатять ці гроші?
Так. А вже, а вже ж, ну, я ж кажу, вже було, звісно, переживаєш, ну як, і зараз теж переживаєш, тому що все, все ж таки возраст вже, вік вісімдесят, тобто шістдесят п'ять вже, ну таке, да. Жалко і за нашу державу жалко, жалко, жалко за це, за це все, що так це відбувається вже зараз.
І скажіть, е, що б ви хотіли порадити іншим військовим, е, вашим колегам?
Да. Я, я би, то, я би теж порадував всім, нехай і не затягують це діло, тому що життя рухається вперед, якось треба жити, а зараз в даний, в цей час дуже важко жити. І бажано, щоб всі не з пенсію це і не затягували, а сразу, сразу робили сразу.